Ти ж обіцяв не пити в цьому році.
Якщо не хочеш бути як цей персонаж і виконувати свої новорічні обіцянки, дивись це відео до кінця. Фокус!
Oh shit.
Вернись.
Here we go again.
Вернись до мене, фокус. Я тут. О! <laughs> Фокус з'явився. <laughs> Всім привіт! Значить, дві тисячі двадцять третій рік настав. Новий рік – це такий великий понеділок. Півроку багато людей кажуть, ну, з понеділка почну. З понеділка кину курити, з понеділка піду в спортзал, з понеділка почну бізнес, ютуб канал і все це. Потім вони кажуть, ну, з нового року. З нового року точно все піде. З нового року здоровий спосіб життя, бізнес, слава, гроші. І от новий рік настає. Ви знаходитесь на каналі Siakur, мене звати Сергій. Тут ми говоримо про багато цікавих речей про літературу, культуру, про розвиток та продуктивність. Тому підписуйся, тут точно буде цікаво та інформативно. Поговоримо трішки про цифри. Ми будемо посилатися на дослідження, яке було зроблено в США в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Згідно з ним, кожен четвертий американець робив якісь новорічні резолюції, щось собі обіцяв та ставив цілі. Найбільш поширеними з них були втрата ваги, економія грошей, заробляння більше грошей та заняття спортом. Але скільки з них здійснили заплановане? І якщо ви думаєте, що ніхто, то ви помиляєтесь, бо близько сорок дев'ять відсотків з тих, кого опитали через рік, сказали, що вони деякі виконали, а деякі ні. Близько тридцять відсотків кажуть, що вони виконали всі свої новорічні обіцянки, і тільки шістнадцять відсотків сказали, що не виконали жодної.
Wow.
В той же час дослідження з Скрентонського університету показало, що насправді близько двадцять три відсотки людей кидають свої обіцянки вже через тиждень після настання нового року.
Emotional damage.
І тільки дев'ятнадцять відсотків готові і здатні дотримуватися своїх довгострокових цілей як мінімум рік і більше. Але перед тим, як ми поговоримо, чому у людей не виходить, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ставите ви перед собою новорічні цілі, чи ви щось обіцяєте собі, і чи чекаєте від нового року якихось фундаментальних зрушень. Давайте, базуючись на тих самих дослідженнях, поговоримо про топ п'ять причин, чому людей не виходить слідкувати за своїми цілями та обіцянками, які вони собі дають. І перша Досить банальна, це те, що люди просто не готові до змін. Люди надіються, що так само, як з понеділками, так само в Новий рік, що щось глибинно зміниться. Ніби от тридцять першого грудня був одна людина, а першого січня це вже зовсім інша людина, якої є мотивація, є сили, новий мозок, нове тіло, йти в спортзал, наприклад. Да. Але люди йдуть і розуміють, що це не так, що в них лишились минулі звички, в них лишився минулий стан психологічний. Друга та третя причина – це, що в людей немає плану і немає звітності. Тобто люди просто думають, я зроблю те, я заведу бізнес, але в них немає чіткого плану, як вони це зроблять. І от настає перше січня, час заводити бізнес, а вони не розуміють, як це. І найгірше, що їм і не хочеться розуміти, да? Тобто їм мало часу або бажання читати якусь літературу, дізнаватись, як створювати бізнес-план, яку нішу зайняти, який продукт вибрати і таке інше. І в них не було цього плану, і тому вже на початку січня вони розчаровуються самі в тому, що собі сказали. І так само відсутність звітності і моніторингу за собою. Люди інколи можуть просто забувати про те, що вони собі обіцяли. І треба нагадувати, треба звітувати, треба кожного тижня і місяця записувати собі, можливо, в щоденник, що ви зробили, що треба було зробити краще і як виправити свої помилки. Наступною важливою причиною, чому людям не вдається, є людська неготовність до жертв. Так, виявляється, щоб чогось досягнути, щоб виконати якусь обіцянку, треба чимось жертвувати. Якимось часом, чимось цікавим. Наприклад, якщо ви хочете з нового року піти в спортзал, люди думають, от я піду. Але виявляється, що щоб ходити в спортзал, треба виділяти час, як мінімум декілька годин в тиждень на це. Треба їхати в спортзал, треба витрачати гроші, треба, можливо, відмовитись від якоїсь шкідливої звички. Да? І останньою причиною, але не найменш важливою, є завелика впевненість в собі і через це втрата мотивації після перших невдач. Це зрозуміло, бо, як ми вже говорили, люди думають, що щось глибинне має змінитися в ніч з тридцять першого на перше, і вони впевнені, що от я зроблю YouTube канал, наприклад, і він буде суперпопулярним. І вони викладають одне відео, друге, третє, четверте, бачать, що нічого не виходить, і вони втрачають мотивацію. І з огляду на причини людських невдач досить легко можна визначити основні поради, які треба давати людям перед тим, як ставити собі цілі та обіцянки. Номер один – це створити чіткий план. Що ви повинні зробити, коли ви повинні детально проаналізувати, як в залежності від того, що ви хочете досягнути, як ви цього можете досягнути, і дуже важливо прописати одразу, чому у вас може не вийти. Якщо я вже тридцятого грудня собі напишу, я хочу створити YouTube канал.
І я маю прописати, які я відео буду знімати, для якої аудиторії. І також я маю прописати, чому в мене може не вийти. Бо я там лінюсь, бо я не буду знімати достатньо відео. Мої відео будуть недостатньо якісними. І ви можете через це наперед продумати, як вам виправляти ці недоліки. І ви можете наперед прописати, чому у вас може не вийти і як уникнути цих помилок. Друге – це звітність перед собою і моніторинг справ. Знову ж таки, на цьому ж кейсі з YouTube каналом ми можемо досить чітко слідкувати, якщо ми прописали щось, можливо, ми щось забули, щось не врахували, і чомусь воно не йде. Ми повинні тиждень через тиждень, через місяць записувати, чому в нас не виходить, що в нас виходить і як виправити те, що в нас не виходить. Одна з найбанальніших, але найважливіших порад – це допомога ком'юніті. Оскільки ми соціальні тваринки, і для нас соціальний тягар, скажімо так, дуже важливий, ми повинні перед кимось відповідати. І для вас це може бути друг, для вас це може бути подруга, дівчина, група у Фейсбуці. Якщо у вас обіцянка ходити в спортзал, ви можете домовитися зі своєю спільнотою, що кожного разу, коли ви будете йти в спортзал, ви будете їм присилати маленьке фото або відео звідти. І так ви зможете звітувати перед ними. І так це буде вас мотивувати для того, щоб вони вас більше поважали і не розчаровувались в вас. Навіть якщо це незнайомі люди, це все одно дуже важливо для нашого мозку і для нас самих. І останнє, що можна винести з досліджень різних на цю тему, це що слід, звісно, робити маленькі кроки і маленькі цілі, і винагороджувати себе за них. Знову ж таки, якщо ми розбирали на досить простих прикладах, якщо в мене ціль завести YouTube канал і його розвивати, то мені не треба писати «хочу десять тисяч підписників». Можливо, це треба записати, але крім цього треба записати, що перша моя ціль – це зняти десять відео для початку. Мені треба просто зняти десять відео. І за кожне виконане відео зняти, треба себе трішки нагородити. Щось смачненького з'їсти, щось приємне для себе зробити, тому що ви це заслужили. І треба собі це показати. Треба доказати вашому мозку, що ви зробили щось хороше, і за це ви отримуєте винагороду, щоб в майбутньому вам було легше робити складні справи. Ми завершуємо з новорічними обіцянками. Сподіваюсь, що у вас все вийде. Напишіть обов'язково в коментарях, чи робите ви новорічні обіцянки і